Зараз ми навчимося, як вносити так названий складний рецепт. Наприклад, це сирники, або запіканка, або котлети, які ви готуєте вдома. І обирати щось з випадаючого списку з Fat Secret дуже ризиковано, бо ви не знаєте, скільки там, яке м'ясо використовувалося, на якій олії готувалося, тож для себе безпечніше внести все. Для цього ви вже собі знаєте, або у вас є рецепт, і можна навіть до приготування все внести, просто тримати перед собою і потім вже готувати. Що ми робимо? Ми давайте до обіду натискаємо плюсик. Зазвичай вам викидає розділ їжа, ви бачите чорний рядок зверху, ви натискаєте спочатку рецепти і потім зліва кулінарна книга. Ми додаємо новий рецепт. Цей функціонал не дуже підходить нам для цього завдання, але ми тут трішечки хакнемо систему, і я покажу як. Так, назва рецепту. Давайте, це буде запіканка. Опис, неважливо. Наступний крок. Кількість порцій – це важливий показник, але зараз ми його не знаємо. Ми вносимо щось на обум. Просто 10. Час підготовки та готовки треба щось внести, просто щоб програма попустила далі. Це не важливо зовсім. Наступний крок. Додаємо категорію, ну тут легко, логічно, це що це десерт. Це був перший крок. Протягуємо вверх наше поле. Ми категорію обрали, бачите, інгредієнти. Це найважливіше. Ставимо плюсик, і в мене вже тут є декілька позицій, але я почну з манки 100 грамів. Я використовувала, ну, воно вибиває, треба підіймати. Додаю творог. Функціонал дуже схожий, як ви просто додаєте монопродукти, так? 5%. Його в мене буде більше, не 100 грамів, а 300. Я натискаю на творог і змінюю кількість на 300, зберігаю. Далі. Далі в мене буде яйце. Далі в мене буде яйце. І це ж смачна запіканка. Трішечки я все-таки додам цукру, бо ми ж не будемо Психози розвивати. Є. Так, в нас є всі інгредієнти, спосіб приготування можна пропустити, фотографію можна пропустити. Так, ми зберігаємо рецепт, зверху натискаємо зелену кнопку. Ось. Все, перед вами є інгредієнти, ви готуєте. Готуєте, готуєте. Після того ви з духовки дістаєте запіканку і взважите те, що у вас вийшло, всю вагу. Якщо ви використали стільки продуктів такої ваги, вона трішечки усохне. Давайте уявимо, що це 350 грамів вийшло у вас готової ваги, готової запіканки. Так, тепер ми натискаємо «Редагувати» внизу кнопочку «Редагувати дані рецепту». Дивіться. Так, зараз. Зараз, зараз. Все правильно, редагувати дані рецепту. І повертаємося к рядку «Количество порцій», кількість порцій. Якщо в нас вийшло 350 грамів запіканки, то ми і вносимо 350 порцій. В даному випадку ми прирівнюємо одну порцію до 1 грама, щоб потім використовувати це більш зручно у своєму щоденнику. Ось, все. В нас є 350 грамів порцій, і вже ми щось з'їли, і бачите, біля зеленої іконки «Приготовить» є щоденник. Ми його натискаємо, тобто ми вже додаємо цю страву до себе в обід. І так, дивіться, одна порція для нас це 1 грам. Я сподіваюся, що ми зрозуміли чому. Не дивимося на ці дужки. І так, якщо в нас було 350 грамів готової запіканочки, то ми з'їли, наприклад, з кофійочком 125 грамів. Натискаємо «Зберегти». Так, все виділено, і знову зберегти. Дивіться, в обід в нас вже лягла наша запіканка. Все. Якщо ми на вечерю захочемо з'їсти ще 100 грамів, в нас вже вона є, ми натискаємо на неї, ставимо дужку, зберегти. І бачите, запіканка одна порція. В нас одна порція 1 грам. Тож ми змінюємо кількість порцій на ту кількість, яку з'їли. Наприклад, 100 ми на десерт з'їли. Все, готово. Це достатньо простий спосіб внести складну їжу і взагалі зберегти рецепти, потім ним користуватися у даному додатку. Якщо ви потім приготували запіканку Якщо ви потім приготували запіканку, але додали, більше її зробили, додали більш творогу, менше яєць, менше цукру, ви можете цей рецепт змінити. Що ви робите? У правому верхньому кутку ви натискаєте пошук, знову обираєте кулінарну книгу, шукаєте свій рецепт, натискаєте на нього, обираєте знову ліву іконку «Приготувати» і внизу натискаєте «Редагувати даний рецепт». Те ж саме, дивіться, змінюйте кількість інгредієнтів, змінюйте кількість порцій. Наприклад, ви взяли 400 творога і менше цукру. Все. У вас вийшло вже грамів готового продукту 420, да? Порції це наші грами. Все, супер. Знову ви таке приготували, ви на якийсь наступний день хочете з'їсти там 200 грамів такої супербілкової смачної запіканки, все зберігаєте, і вона у вас вже залишається.